14 загиблих і 60 поранених. Такі наслідки російської атаки по Києву на зараз. По місту били шахедами, крилатими ракетами, балістикою. Пошкодження зафіксовані на 27 локаціях. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлові будинки, в одному зруйновано під'їзд. Там зараз розбирають завали. Щойно рятувальники деблокували ще одну людину зі зруйнованою російською ракетою багатоповерхівки, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Є інформація про щонайменше п'ятеро зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. У Солом'янському районі перебуває наш кореспондент Ігор Левинок. Зараз він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Так, справді ми перебуваємо зараз в Солом'янському районі. Сюди вночі прилетіла ворожа ракета. Найбільше постраждала одна з п'ятиповерхівок, яка у мене за спиною. За інформацією від поліції, яка тут працює на місці, ракета влучила в стовбур дерева, що призвело, власне, до її детонації. Потужна вибухова хвиля і уламки пошкодили цей будинок. На щастя, тут, в цьому районі, людських жертв вдалося уникнути. Декількох людей шпиталізували, вони зазнали поранень.
Полетіли ракети. Ця сторона менш пострадала на ту сторону. В нашому будинку є гастроном, і там укриття на його при взриві завалило, то ледь люди повиходили.
З торця будинку є вхід до укриття.
Ви там були якраз
Була.
Але він пошкоджений, дивіться, як вони
коли, да?
Да, оцю другий вхід.
зробили.
Оце був другий.
Як оце зробили ЖЕК, оце, що двері вилетіли з укриття.
Кажуть, що там навіть і людей привалило, чи вони...
Привалило, оце ж двері, це був другий вхід.
Да, так.
Оці двері вилетіли, там кирпіч посипався і люди попадали просто. Там пилюкою все затягнуло, був такий капець.
Это говорят, что могут повторно, чтобы помощников, то эти самые милиция, скорая помощь, ДССники, чтоб их уже прибить. Это ж такая подлость. Подлюки. Ох, какие прямо изощренные такие жады. Душить надо, душить их прямо.
Ну і от коли ми тут на місці спілкувалися з мешканцями постраждалого будинку, то у людей виникали питання до тих, хто облаштовував укриття в цьому будинку. Бо внаслідок вибуху один з входів до укриття його завалило.
На місці зараз працюють екстрені служби. У людей, які перебували в оселях, вибуховою хвилею пошкодило двері, і правоохоронцям подекуди доводилося визволяти мешканців квартир заблокованих. Ну і поки ми працювали на місці, повітряні сили знову сповістили, що у бік столиці летить балістика. Нам разом з усіма людьми і службами довелося також спуститися в укриття. Зараз ми продовжуємо працювати на місці і збирати інформацію щодо усіх постраждалих. На цей момент в мене це вся інформація, Анастасія.
Дякую, колего, тобі дуже. Про наслідки ворожої атаки по Києву розповів наш кореспондент Ігор Левинок. В Одесі під завалами щойно знайшли тіло 60-річної жінки. Наразі шукають іще одну жінку. Нагадаю, під ранок росіяни здійснили масований обстріл Одеси. Атакували безпілотниками, під ударом опинилися житлові квартали у центрі міста. Є масштабні руйнування, постраждало щонайменше 13 людей. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю тебе. Тож, що тобі відомо на тепер, розкажи, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Зараз ми перебуваємо у середмісті Одеси, посеред житлових кварталів, які опинилися, власне, під ударом ворожих безпілотників. Тут на місці рятувальники продовжують розбирати завали, адже, як ми вже повідомляли, була інформація, що під камінням можуть залишатися люди. І от дійсно, як щойно стало відомо, під завалами працівники ДСНС знайшли тіло загиблої жінки. Вона не встигла відреагувати під час атаки на сигнали повітряної тривоги та не встигла знайти безпечне місце. І ще на одній локації також продовжують під завалами шукати людини. Це також жінка. Роботи зараз тривають. І нагадаю, що Одесу ворог атакував на світанку приблизно 4:30 ранку. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. Під ударом опинилося середмістя, центр Одеси. Тут зруйновані та пошкоджені житлові будинки. На місці спалахнули пожежі. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що станом на зараз відомо про 13 людей, які дістали поранень. Серед них одна дитина. Всі вони шпиталізовані до медичних закладів, але точну кількість постраждалих буде відома пізніше. Також у середмісті Одеси в іншому трішечки районі постраждав та майже, в принципі, повністю зруйнований дитячий інклюзивний центр, там, де надавалася допомога дітям з особливостями розвитку. Також був пошкоджений та частково зруйнований сусідній дитячий садочок. І далі пропоную послухати, що розповідають у департаменті освіти про цей центр, який був дуже важливий для освітян.
Це знакова установа для Одеси. Це перший наш центр, який почав працювати з дітками з інвалідністю. Через нього прийшли тисячі дітей, які отримували тут і допомогу фахівців, і необхідні заключення для влаштування у заклади освіти. Для нас це велика втрата будівля. Але дякувати Богу, що живі всі люди.
175 дронів, 14 крилатих ракет та щонайменше дві балістики. Такою була комбінована атака росіян на столицю цієї ночі, повідомив очільник міської військової адміністрації. Загинули 14 і поранені майже 100 людей. Вибухи лунали у багатьох районах міста. Сьогоднішня атака чи не наймасованіший напад окупантів від початку війни. Про ліквідацію наслідків ворожих атак розпитаємо очільницю прес-служби ДСНС України Світлану Водолагу. Вона з нами наживо. Вітаю вас в ефірі, пані Світлано.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чи змінилися цифри загиблих і поранених на цей момент у Києві? Скільки людей ще можуть перебувати під завалами за даними ДСНС?
Я скажу, що цифри я зараз озвучу, але вони можуть кожну хвилину змінюватися. Тому останні цифри, які я знаю, у нас по Києву 14 людей загинуло і 60 поранено. За моєю спиною ви бачите будинок, який постраждав більше за все. І саме тут зараз проводяться аварійно-рятувальні роботи. На жаль, ми не знаємо, скільки людей може бути під завалами, тому роботи проводяться дуже обережно з врахуванням того, що під завалами можуть бути живі люди. Скажу, що зранку ми вже врятували двох людей з цього будинку, які були під завалами, тобто це чоловік і це жінка. Наразі вони в лікарні, врачі борються за їхнє життя. Скажу, що по Києву у нас працюють рятувальники на 15 локацій, розбирають завали, проливають конструкцію, ліквідовують наслідки сьогоднішньої атаки.
Скажіть, будь ласка, як за вашими розрахунками ще буде скільки саме тривати пошукова рятувальна операція там, де ви зараз перебуваєте, ось на цій локації?
Ну, я скажу, що прогноз справа невдячна, тому що, ну, по-перше, ми робимо все обережно, тому що є загроза і для самих рятувальників, і для, можливо, людей, які знаходяться під завалами. Крім того, тут існує ризик обрушення конструкцій, тому знаходяться спеціалісти, які зі спеціальним обладнанням слідкують за рухом конструкцій, і у разі, якщо вони помітять рух конструкції, буде загроза для рятувальників, звичайно, будемо відходити. Крім того, ми всі прекрасно розуміємо, що ворог наш підступний і чи дасть він нам спокійно рятувати людей, це вже питання, тому що вже сьогодні зранку Була тривога, коли проводили рятувальну операцію. А я так думаю, що всі сьогодні вночі помітили, коли почалася атака, скільки у нас було вибухів, скільки у нас було пожеж, але існував ризик для рятувальників, і рятувальники не завжди вчасно могли сьогодні приступити до ліквідації наслідків ворожої атаки. Але хочу зазначити, що за час війни ми здобули такий колосальний досвід, що такі розбори завалів ми розбираємо набагато швидше, ніж ми це робили у мирний час.
Ми дуже вдячні всім рятувальникам, і я, до речі, просто уточню, чи є поранені зараз серед рятувальників цього ранку у Києві?
На щастя, поранених рятувальників або загиблих, на щастя, у нас немає. Тому працюємо з ризиком для життя, але все-таки з дотриманням правил безпеки.
Пані Світлано, як ви можете оцінити взагалі масштаби руйнувань по Києву сьогодні? Який район постраждав найбільше за спостереженнями ДСНС?
Ну, якщо брати візуально, то саме цей район, де я знаходжусь, тому що якщо ви просто потрапите на цю вулицю, ну, я не знаю, я дуже йшла пішки від машини, коли приїхала, щоб потрапити на місце, і я проходила багато будинків повз, які були вибиті вікна, вибиті шибки, але масштаби руйнування вже будуть оцінювати відповідні спеціалісти. Єдине, що можу сказати, що окрім того, що рятувальники тут працюють і ще на 14 локаціях, усі будинки, які тут пошкоджені, рятувальники проходять, тому що іноді у нас бувають такі випадки, коли люди заблоковані, залишаються у своїх квартирах через порушення конструкції. Тому перевіряємо, щоб у таких будинках, які візуально вони цілі, ну, не враховуючи вікна, проходимо, щоб не було заблокованих людей під завалом або поранених не дай Боже.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на таку велику кількість локацій, де сьогодні зафіксовані пошкодження, чи вистачає у ДСНС людей для ліквідації наслідків? Чи, можливо, вам потрібна допомога інших якихось структур?
Я скажу, що у нас давно вже відпрацьований алгоритм залучення сил і засобів з інших регіонів, і для нас це не нова практика, тому у разі необхідності ми залучаємо усі необхідні додаткові сили і засоби. Наразі, наприклад, у нас саме тут працюють і верхолази з інших регіонів, які можуть розбирати завали на висоті. Також у нас працюють кінологічні розрахунки, які приїхали з Ромнів на пошук живих тіл, на пошук живих людей. І, на жаль, іноді у нас є собаки, які шукають вже мертві тіла. Тому усі сили і засоби, які нам потрібні для ліквідації цієї атаки, ми залучаємо.
Пані Світлано, ми дякуємо співробітникам ДСНС за віддану роботу і вам за вичерпну інформацію.